Друзі, вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в нашій студії Ганна Позднякова, директорка ка пе «Теплопостачання міста Одеса». Вітаю вас.
Вітаю.
Хочеться поговорити з вами про теплий сезон, хоча я розумію, що він закінчився, а одесити зараз потерпають від такої собі перехідного періоду, коли ще вже не зима, ще не весна, дощі на вулиці, плюс десять, і вдома інколи буває ну дуже прохолодно, але ж все ж таки. Ми з вами останній раз бачилися тут напередодні сезону і казали, ну все, цей сезон ми не переживемо, все погано.
Ні, ні, ну ми не казали, що ми не переживемо.
Люди казали, не переживемо. То ми з вами зустрічалися і розвіювали цей міф. Ми пережили цей сезон. Він був вкрай тяжкий. Особливо, ну, там, для одеситів, які не розуміються на тому, як це все працює, нам було тяжко. Як було тяжко вам, з якими основними проблемами ви стикнулися у цьому сезоні? Будь ласка.
Ой, дякую. Важко виділити якусь одну проблему, їх було безліч.
Угу.
І перш за все я хочу подякувати нашому чудовому колективу теплопостачання, тому що за всю цю зиму, за весь опалювальний період я жодного разу, та й міжопалювальний, не чула від наших співробітників, що хтось там втомився, хтось не може, не хоче, там щось набридло.
Угу.
Там були різні ситуації. Ми працювали двадцять чотири на сім і під час повітряних тривог, тому що неможливо залишити обладнання, особливо газове обладнання, і піти кудись там в сховище.
Ну так.
За ним потрібно наглядати, потрібно приймати ті чи інші там рішення. Тому це була важка зима, і ще раз кажу, я дякую нашому колективу, тому що вони ще там на початку минулої весни ніхто не розбігся, ми довели той опалювальний сезон до кінця, вдало підготувались до останнього, розпочали його і за виключенням, ну, блекаутів, з якими ми стикались, коли наше місто було повністю знеструмлено через російські атаки, через ракетні атаки, період теплопостачання не переривався.
Угу. Да.
І це дійсно наша перемога, тому що це була найскладніша зима, це справді так, коли було важко наперед передбачити розвиток тих чи інших подій. Кожний блекаут, це знаємо тільки ми та енергетики, наші колеги з ДТЕКу, як важко було відновлювати, заново розпочинати опалювальний сезон, заново запускати котельні.
Угу.
У нас були випадки, коли загорялись трансформатори, були випадки, коли відбувались гідроудари в наших мережах, тому що через таке різке знеструмлення
Да.
Відбувались ті чи інші аварійні ситуації, які ми майже молнієносно ліквідовували, блискавично, швидко, і це заслуга нашого колективу.
Угу.
Ми навчились працювати з великою кількістю генераторів, і завдяки нашим міжнародним партнерам ми ще на початку зими почали їх отримувати, і десь там ближче до січня місяця ці поставки набули якихось космічних масштабів, тому що їх було, звісно, нам багато треба генераторів, тому що багато об'єктів.
Угу. Да.
Майже, ну, з цією, з цією задачею ми завдяки цій допомозі справились.
Угу.
І ну, навіть наші партнери, вони ж потім, коли надсилали нам генератори, потім там дзвонили, писали, уточнювали, там, чи підключили ми їх, чи працюють вони.
Да.
І вони були дійсно в шоці, тому що майже за один-два дні ми виконували ту роботу, яка там в мирний час займає, ну, там, близько місяця.
Угу. Тобто ви ще й навчилися працювати швидше.
А навчились працювати не просто швидше, а дуже швидко.
Угу. Угу.
Дуже швидко приймати рішення, дуже швидко виконувати безліч задач, ще раз підкреслю, як то якесь там резервне живлення.
Да.
А, ну, тобто проблем, якихось кризових ситуацій їх було достатньо, але ми впорались, і наші абоненти, я можу з гордістю сказати, майже не відчули всі ті проблеми, з якими ми стикались, тому що теплопостачання в місті було безперервним.
Угу. Але наші абоненти, ваші абоненти і наші одесити, ну ми ж знаємо, як вони сплачують. Мені здається, що такий період, коли вони повинні розуміти, що вам тяжко працювати, але ви працюєте, попри обстріли, попри все. Мені здається, що одесити треба було згуртуватися якимось чином і заплатити. Як у цьому питанні? Бо завжди оці от борги, які є, і от про одеситів, які не сплачують, ми з вами кожного разу спілкуємося, говоримо про те, що ну треба платити, ну будь ласка, ну від цього все залежить. Як у цьому сезоні це було?
А, ну, я вам можу сказати, що, ну, по-перше, не всі одесити не сплачують, так?
Да.
А, більшість, звісно, сплачує. І сплачує ну, майже завжди ті, хто обмежено в своїх доходах, прибутках, але вони вчасно сплачують.
Да. Да.
І завдяки ним ми тримались, у нас була змога виплачувати нашим співробітникам зарплату для того, щоб вони мали змогу кормити свої сім'ї.
Угу.
Тому хочу сказати слова вдячності тим одеситам, які вчасно сплачували, які зараз продовжують сплачувати, тому що ми зараз тільки розпочали надсилати платіжки за минулий місяць, за березень, вони надійдуть майже до всіх незабаром.
Угу.
<clears throat> Але, звісно, є ті, хто не сплачує. Ну і під час війни, під час військового стану є тому безліч причин, не тільки там небажання, так?
Ну да.
Але а, я можу сказати, що ситуація зі сплатою за тепло цієї зими, вона трохи краща, ніж минулої весни.
Угу.
Тоді, певно, через такий розпач, дезорієнтацію, ну, народ не знав, що, що вибирати, так, психологічний стан.
Психологічний стан, да, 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 да.
Цієї зими трохи краще, не так, як було до війни, але, ну, трохи краще, і ми а, вдячні за це, тому що, ну, ми ж розуміємо, сьогодні майже кожна родина стикнулася з тим, що з, з рівнем зниження рівня зарплатні, доходу, ну, тобто безліч, безліч ситуацій, які там вплинули на цю економічну ситуацію.
Угу. Зарплатні, да, да, да.
Але все ж таки, також користуючись нагодою, хочу звернутися до наших боржників з тим, щоб не затягували, сплачували в міжопалювальний період.
Угу.
Ми надаємо можливість укласти з нами договір реструктуризації, тобто від, відстрочення платежів.
Угу.
Так? Це дасть змогу вам не отримати від нас позов до суду, а добровільно сплачувати. І в нас буде можливість нашого підприємства готуватись до нової зими, тому що нова зима, вона ж не буде більш легкою, ніж ця.
Ну так.
Ми, звісно, сподіваємося на якнайшвидше закінчення війни, військового стану, але важко передбачити ті наслідки, з якими ми стикнемось наступної зими, навіть якщо війна закінчиться, тому що енергетична інфраструктура зазнала безпрецедентних пошкоджень, і те, що енергетики нашої країни їх ліквідовували і ліквідовували досить швидко, не означає, що сама система відновилась.
Угу. Угу.
Вона досі ще є в аварійному стані і тримається, з упевненістю можу сказати, на ентузіазмі наших енергетиків.
Ну, от у цьому році було багато розривів. Ми пам'ятаємо там предыдущі зими, коли ми бачили аварії, коли ми бачили, що розривають землю і починається якийсь ремонт вже по ходу опалювального сезону. У цьому сезоні ну, такого практично не було. Не було якихось повідомлень про перекриття вулиць і так далі. Перекриття вулиць людьми, у яких не було опалення.
Дійсно, практично не було таких ситуацій. Ми цим дуже пишаємось і завдячуємо міжнародній підтримці.
Угу.
Саме ми співпрацювали з двадцятого року з проектом ю ес ей ді. Це американський фонд Допомога, в них так і зазначається, що допомога від американського народу українському народу.
Угу.
І завдячуючи цій підтримці, ми мали змогу отримати в міжопалювальний період багато з тих матеріалів, які допомогли нам вчасно підготуватись, незважаючи на... Ми ж минулого літа, коли готувались, стикнулися з проблемою здорожчання матеріалів.
Да.
Здорожчання коснулось насамперед металопрокату, труб, тому що ми втратили нашу, в місті Маріуполь наші два великі металургійні комбінати «Азовсталі» і «Ілліча», які були, ну, вони перекривали майже половину потреби України в металопрокаті.
Угу. Да.
Тому відбулось здорожчання на фоні дефіциту. А ми вимушені були, ну, не буду зараз занурюватись, але завдячуючи допомозі наших закордонних партнерів, ми отримали і сталеві засувки різних діаметрів, і певну кількість трубної продукції.
Угу. Угу.
Також, якщо ви бачили, нещодавно ми отримали нову аварійну машину, аналогів якої в Україні немає.
Да.
Їх отримали п'ять міст України, і серед них Одеса.
Угу.
Тому ми ще більш інтенсивно будемо працювати цього літа в рамках підготовки до нової зими. І також сподіваємось, що нову зиму ми також, також добре заздалегідь, вчасно підготуємось, як і минулої, тому що ми докладали максимум зусиль. Ніхто ж не розумів, яка ситуація буде зимою, тому всі наші час, кошти, все, що ми могли, могли вкласти в ремонт наших мереж, ми докладали максимум зусиль.
Ну, звісно. Угу.
І от, ось бачите, навіть ви ем, оцінили те, що ну, майже не було аварійних ситуацій, якщо вони були, то незначні.
А от те, що поїхала така значна кількість людей з Одеси, чи якось вплинуло вона на вас? Бо ми там спілкуємося з ДСНСниками, вони кажуть, да, є люди, які кидали квартири, виїжджали, а потім починається там пожежа, ще щось, бо вони щось забули вимкнути і так далі. Якимось чином на вас це впливає?
Ну, звісно, ми також отримували масу скарг від наших абонентів.
Угу.
Ну, наприклад, така банальна розповсюджена була ситуація, коли мешканці, власники верхніх поверхів поїхали, неможливо було там спустити повітря з системи або ліквідувати якусь аварійну ситуацію, доводилось відключати весь стояк в багатоповерховому будинку.
Да. Угу.
Звісно, були такі ситуації, але а, всі, всі ці ситуації, вони передбачені чинним законодавством. Ми надавали консультації, навіть розмістили на сайті нашого підприємства, як діяти співвласникам багатоквартирних будинках, будинків в таких ситуаціях, куди звертатись за допомогою, як, який юридичний супровід повинен, повинен бути.
Угу.
Тому, звісно, реагували, ну, але ж це більше компетенція все ж таки власників внутрішньобудинкових мереж, якими є Ж С К чи О С Б Б.
Ну, тобто на вас так сильно воно не вплинуло, да. Угу.
Ну, вплинуло в тому плані, що ми отримували, люди ж не зачасту не розуміють зону відповідальності там того чи іншого підприємства.
Угу.
Вони бачать, що в них немає тепла, так, звісно, вони звертались до нас, ну і ми вже намагались роз'яснити, давали якісь поради та спрямовували до відповідних органів, хто має цим займатися.
Да. Дякую. Скажіть, будь ласка, що зараз? Зараз ми розуміємо, все зупинилося, сезон закінчився, невеличка передишка.
Передишки ніякої немає.
Навіть так.
А буквально тридцять першого березня ми закінчили подачу тепло, тепла в, в дома одеситів і вже першого квітня розпочали підготовку до нового опалювального сезону.
Да. Угу.
Зараз ми проводимо інвентаризацію, дефектацію пошкоджень або просто стану обладнання для того, щоб розуміти, що потрібно за той період ремонтної кампанії поремонтувати, що потрібно там налагодити, які регламентні роботи потрібно зробити. Потім ми вже розмістили на сайті нашого підприємства, і, користуючись нагодою, хочу озвучити цю інформацію, що ми розмістили графік гідравлічних випробувань.
Угу.
А з, з ним варто ознайомитись для того, щоб розуміти, коли в тому чи іншому районі міста будуть відбуватись гідравлічні випробування системи, для того, щоб ваше майно не зазнало ушкоджень.
Угу.
Ми розпочнемо гідравлічні випробування і одразу за тим будемо проводити вже ремонтну кампанію безпосередньо і мережну, мереж, і котельного обладнання, і теплових пунктів, тобто усього того устаткування, яке є на балансі нашого підприємства.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну а як з цінами? Бо ми минулого разу говорили з вами, що ну, зараз більш-менш все стабільно, да? Держава піклується про нас, ми розуміємо, що у людей грошей стало набагато менше, і ви про це кажете, і ми все це відчуваємо. Як ви вважаєте, що буде у наступному сезоні? Бо дуже багато тих же бабусь, які сплачують кожного місяця зараз, вони вже зараз думають про те, а як я буду готуватися до наступного сезону.
Наступний сезон, а я можу з, з упевненістю сказати, що ситуація буде така сама, як і цієї зими, тому що восени був прийнят закон України, яким накладено мораторій на підвищення тарифів на опалення до закінчення військового стану та шість місяців після нього.
Угу.
І цей закон продовжує діяти, тому наступна зима не буде виключенням. Тарифи залишаються для побутового споживача незмінними.
Так.
Звісно, для підприємства це досить така болюча тема, тому що ви ж бачите повідомлення, зростає вартість водопостачання, електропостачання, а, там підвищилась мінімальна заробітня плата, тому собівартість однієї виробленої гігакалорії, вона, звісно, зросла.
Всього, да. Угу.
Ми продовжуємо працювати за збитковим тарифом двадцятого року. Ну, збитковий він на сьогодні, тому що ціни виросли на все, починаючи від енергоносіїв, закінчуючи там якимось матеріалами, які нам а, потрібні в ремонтну кампанію.
Угу.
Але держава взяла на себе зобов'язання компенсувати нам цю різницю. На жаль, компенсація повинна була відбутись в грудні минулого року, на жаль, не відбулась. Обіцяють компенсувати всі борги влітку цього року. Ну, будемо сподіватись, що Кабінет міністрів стримає своє слово, тому що без цієї компенсації пройти наступний опалювальний сезон буде ще складніше, ну, ніж цей.
Угу. Угу. Ну, тобто ви ж повинні ці гроші вкласти не просто собі в кишеню, да, або залишити десь там на рахунку.
Ну, звісно, ми повинні вкласти їх... А, звісно, це ж, по-перше, наші розрахунки за газ.
Да.
По-друге, це ремонтна кампанія.
Да.
Нам потрібно за- закупити безліч матеріалів та обладнання, яке потрібно для нового опалювального сезону.
Угу.
Також потрібно пройти випробування, а, ну, якісь там а, дозвільні а, там, документи отримати. А все це коштує грошей. За все це потрібно сплачувати. І, звісно, без компенсації цих видатків з держбюджету, які були обіцяні ще й минулого року, ну, втриматись буде складно.
Угу. А як вплинула все ж таки оця от ситуація з блекаутами, з обстрілами постійними на роботу вашої компанії? Бо ми розуміємо, що дуже багато людей зараз намагаються перелаштуватися якимось чином. Да, нема світла, но буду заряджатися від генератора. Нема генератора, ну піду десь там знайду цю точку доступу якогось там сусіда, у якого генератор є, сонячні панелі. І люди починають шукати собі інші шляхи. Чи є у вас така можливість модернізуватися зараз, прилаштуватися от до таких от моментів, щоб на, якщо у наступному сезоні продовжиться війна, і ми будемо розуміти, що знов продовжаться обстріли, щоб ви змогли працювати?
Звісно, є. Я хочу з гордістю акцентувати саме на цьому вашу увагу, тому що, пам'ятаєте, я неодноразово в вашій студії там в двадцятому, двадцять першому роках казала про розробку нової схеми теплопостачання.
Угу. Да.
В тому році ми вже під час військового стану затвердили її на рівні міністерства нашого профільного, потім її було погоджено на сесії Одеської міської ради, і саме ця схема теплопостачання передбачає ось такі резервні джерела вироблення електроенергії, які можуть бути розміщені на нашому підприємстві.
Угу.
І е, ми вже почали над цим працювати. У нас е, підписаний меморандум з іноземними партнерами, саме з ООН проектом, і ми зараз знаходимося на стадії проектування.
Угу.
Також в Одеській мерії була створена розпорядженням міського голови робоча група саме з питань енергонезалежності Одеси для того, щоб мати змогу заживлювати об'єкти критичної інфраструктури.
Угу.
Таких об'єктів в місті найголовніших це два. Це Інфокс-водоканал, який здійснює послуги водопостачання та водовідведення, без яких в місті неможливо протриматись в будь-якому. І друге – це наше підприємство теплопостачання міста Одеси, яке також повинно отримувати безперервну електроенергію для того, щоб мати змогу надавати послуги з теплопостачання. Тому наш проект передбачає саме створення такої розподіленої генерації, не одної великої електростанції, яка є сама по собі таким привабливим об'єктом для ракетного обстрілу, а а розподілена генерація – це невеличкі джерела вироблення електричної енергії, які дозволяють втриматись навіть під час блекаутів.
Угу. Да, да.
Ми сьогодні працюємо над цим питанням і сподіваюся, що нам вдасться реалізувати цей проект до початку наступної зими.
І до цього знов-таки під'єднуються світові партнери, які додають техніку.
Звісно, звісно. І, знаєте, ми б, певно, не пройшли не цю зиму, не цей рік без тої міжнародної підтримки, яка надходить в Україну.
Угу.
І це ж стосується не тільки там сфери теплопостачання, енергетики, а будь-якої сфери.
Ну да.
І ми маємо бути вдячні за ту підтримку, цінувати, тому що нам було б дуже складно.
Ну, ми бачимо, як пропагандисти, навіть одесити, або там українці, які живуть тут, у яких там вата в голові, вони пишуть, дуже багато говорили, що нам не може Європа дати нічого, бо там європейські а, електромережі, або там тепло, воно інше, воно все не підходить, вони нам надіслали якісь там а, штуки, вони не працюють в нас. Ми бачимо, що все працює.
Все працює, а це все, знаєте, такі якісь маніпуляції прихильників руського миру, так, яким все погано, все не так.
Да. Угу.
Я вам можу сказати впевненістю, що труби ті ж самі, засувки там сталеві, вони ті ж самі.
Угу.
Навіть нам надіслали наші партнери навіть технічну сіль, яка потрібна для пом'якшення води, яка циркулює в нашій мережі під час опалювального сезону, і вона така ж сама.
Угу.
А чому надсилали сіль? Тому що ми минулої весни втратили на, ну, саме ті райони нашої держави, в яких була основна добича солі, і е, змушені були експортувати, імпортувати в Україну сіль, але Згадайте минулий рік, коли не те, що там щось імпортувати, в нас жоден корабель, жодне судно не виходило, не заходило до наших портів, автомобільні траси були перевантажені, і незважаючи на це все, наші партнери доправили нам ту ж саму технічну сіль, без якої сам процес водопідготовки був би також неможливий.
Угу. Да. Ну, я сподіваюся, що все ж таки якимось чином Зе Се У нас е, зможуть е, не, не те, щоб навіть відновити, а просто перезапустити все цей механізм, звільнити повністю нашу землю, і ми зможемо з вами працювати і, і сподіватися, що наступний сезон, да, він буде тяжкий. Ми розуміємо, що він буде тяжкий, бо ну, неможливо так відразу все полагодити. Але все ж таки, якщо ми будемо розуміти, що не буде обстрілів, якщо ваші працівники будуть знати, що вони йдуть на роботу, не очікуючи прильоту якогось, а вони, як ви і кажете, повинні працювати навіть попри сирени і так далі. Взагалі-то не зрозуміло, як вони працюють, да, коли сирени, які там по закону треба бросати все і бігти. І людське почуття треба мені бросити, он бомбосховище, а я не можу. Да? Я повинен стояти біля газового обладнання, біля труб, наглядати, щоб воно не прилетіло, і працювати. І працюють же жінки же у вас в тому числі.
Так, це, звісно, і тут також хочу відмітити, що ми є лідуючим підприємством в нашій країні. В нас майже сорок відсотків працівників нашого підприємства – це жінки.
Угу.
Ми займаємо там перші позиції з гендерного равенства серед аналогічних підприємств. Тому, знаєте, це теж такий суттєвий фактор, який додав нам впевненості, що ми втримаємось, що ми підготуємось до зими, що ми пройдемо цю зиму, тому що в нас багато чоловіків пішли добровольцями.
Угу.
Хтось був пізніше мобілізований. І без жінок я можу вам сказати, що це було б неможливо.
А чи є попит на якихось людей, які зараз можуть прийти? Да, є чоловіки, які не працюють, або тимчасово переміщені люди, які приїхали до Одеси?
Зараз ми не маємо потреби в додатковому персоналі, тому що опалювальний сезон закінчився.
Угу.
Але нас, ну, ми, нам вдалося перерозподілити обов'язки таким чином, щоб наші співробітники не підпали під скорочення, під там, зменшення примусове заробітних плат. Звісно, ми втратили якусь, втратили, ну, я маю на увазі, що вони там пішли на фронт. Хтось, в нас є, звісно, на, на жаль, і ті, хто загинув під час цієї війни, наші двоє працівників.
Угу.
Але Ми змогли перерозподілити таким чином наші обов'язки, щоб зберегти колектив, щоб нашим, нашим працівникам було чим кормити свої сім'ї. Ну і тримаємось далі.
Я дуже сподіваюся, що всі повернуться додому, до своєї роботи. Може, навіть з'являться нові люди, які приєднаються до вашої команди, да, тимчасово переміщені або повернувшися з фронту. Люди, які зможуть працювати нормально. Скажіть, будь ласка, чи треба зараз очікувати одеситам якихось ремонтів? Бо ми знаємо, що інколи ви модернізуєте систему, перекладаєте якісь системи. Чи є зараз якісь а, ділянки Одеси, які точно будуть в ремонті найближчим часом?
Ну, знаєте, цього року це буде не так суттєво відчутно.
Угу.
Ми плануємо в ремонтну кампанію здійснити таку большу, велику роботу в Старобазарному сквері.
Угу.
Але він не є там якоюсь сам по собі транспортною артерією, яка б заважала руху транспортних засобів.
Ну да.
Тому я сподіваюся, що це не спричинить суттєвих якихось труднощів, да, проблем з цим, але для нашої, для стабільності роботи нашої системи ці заходи, вони необхідні.
Проблем для одеситів, да. А чому не модернізується інше? Тому що військовий стан, тому що проблеми.
Ні, дивіться, інше теж модернізується, але є поточний ремонт, є капітальний ремонт, є ну, різні випадки.
Угу. Да.
Якщо казати про капітальний ремонт з прокладанням попередньо ізольованої труби, вони дуже дорогі, то це буде саме Старобазарний сквер, тому що там велика ділянка, там буде такий досить суттєвий об'єм робіт.
Угу. Угу.
Всі інші мікрорайони, вони також там, де буде потребуватись заміна, вони підпадають під ремонтну кампанію, але вони будуть, не будуть спричиняти якихось там ускладнень в русі для мешканців.
Ну, знов-таки, сподіваємося, що все буде добре. І головне, щоб наші одесити, наші глядачі зрозуміли, що військовий стан і зараз ситуація, яка існує по всій країні, вона нікоїм образом і нікоїм чином вона не впливає на те, що я можу не сплачувати. Бо дуже багато одеситів кажуть, а, зараз війна, мої борги я не сплачую.
Да, я також чую такі маніпуляції, що там спишуть, держава спише борги.
Да.
На жаль, не спише. І а, це справедливо, тому що хтось сплачує, хтось не сплачує.
Угу.
Ну, не можна одним а, сплачувати, а іншим чекати, коли там хтось щось спише.
Угу.
Якщо у вас є потреба і є підстави, то оформлюйте субсидії, а, звертайтесь за реструктуризацію боргів, тобто звертайтесь до фондів соціальної підтримки, там, якщо ви маєте право на отримання якоїсь там матеріальної компенсації, так, допомоги.
Угу.
Є безліч механізмів, але сплачувати за житлово-комунальні послуги потрібно, і тому що до всього того колапсу, який спричинений наслідками війни в нашій країні, при несплаті додасться ще й колапс в комунальній сфері.
Угу.
А виходити з нього, я не знаю, навіть, знаєте, не можу слово підібрати, не те, що проблематично, а майже неможливо. Якщо не утримувати всю цю інфраструктуру в належному робочому стані, потім відновити її буде край, вкрай важко.
Угу. Ну і тут партнери не допоможуть, на жаль. Аж ніяк.
Ну, на жаль, ні. Тому потрібно сплачувати, потрібно робити свою роботу. І як Зе Се У захищає нас на передовій, так, вони роблять все для того, щоб ми тут мали змогу жити якимось нормальним, ну, як, наскільки це можливо, життям.
Більш-менш, да.
А ми зі свого боку робимо все для того, щоб їм були, було куди повернутися до теплих домівок, в яких є вода, в яких є електрика, тепло. Тому роботу комунальників потрібно також цінити, як і будь-яку іншу, тому що ми тримаємо свій енергетичний фронт. І цієї зими ми доказали, що ми, переживши цю зиму, зможемо впоратися з будь-якою проблемою.
Ну і хоч попереду спекотне літо, синоптики кажуть, що воно буде все ж таки теплим, у вас продовжується спекотний такий період, ви продовжуєте працювати. Тож я хочу вам подякувати за те, що були з нами, за те, що цей сезон ми пройшли. Зустрінемось напередодні нового сезону, поговоримо про ціни, про все, що там встигли зробити за більш-менш спокійний період. Я впевнений, що все буде добре. Я не знаю, коли це буде, бо дуже часто питають на вулиці, ви ж журналіст, ви ж знаєте, коли все це закінчиться. Не знаємо, на жаль, але сподіваємося, що дуже скоро перемога буде з нами. Дякую.
Дякую вам.
Хочу нагадати, що з нами Ганна Позднякова, директорка комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси», була у цій студії. Центр захисту українців обов'язково повернеться до вас за тиждень. Залишайтеся з Першим міським, тримайтеся, українці, сплачуйте, будь ласка, всі борги, обов'язково треба сплачувати. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.